Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі ARCHI. І сьогодні ми будемо з вами куштувати екзотичні фрукти Мадейри, Португалія. Я сам, друзі, не знав, що вибрати, подивився в інтернеті, поспілкувався з чатом джі пі ті, попереписувався і щось та й вибрали. І перший продукт у нас гранадила. Гранадила. Схожа на маракую. Щось тут у нас жидке, м'яке. Зараз будемо з вами розпаковувати. Ось, демонструю вам, демонструю. Розрізаємо, беремо ножик, беремо ложечку і куштуємо. Відрізаємо верхушку, верхушка прям лопнула. І дивимося, що у нас всередині. Всередині. Так, всередині у нас смесь. Всередині желе. Желе. От таке от. Всередині желе. Пробуємо. Що у нас всередині? Ложкою. Такі насіння зелені. Не знаю. Схоже на ківі. Схоже на ківі. На ківі і на желе. Схоже. Щоб щось необичного такого, необична структура. Черемойся. Зараз спробуємо. Ну, наверно, нам впарили якийсь зелений. А, це вже їсти можна, наверно, да? Я не поняв цього смака. Щось таке.
Грушово-зелене. Ну, вважайте, напарили нам. Там, друзі, напарюють все, що завгодно. Мінус. Це таке зелене, якщо побачите, приложу фотки. Фу, зелена. Тоді. Це мінус зразу, друзі. Мінусовий. Тамарило. Схоже на помідорчик. Томатне дерево. Плід яйцеподібної форми. Ну, похоже на помідорчик. Таке красненьке, упруге. Зараз ми його розріжемо. Всередині, о, екзотика. Всередині виходить от такий у нас. І будемо куштувати. Не, похоже на ківі з помідором. Ще ще серединку підріжу. Ні, друзі, помідор з ківі. Мінус. Невкусно. Питаю, фу. Так, і це у нас перша, друга, третя, четвертий екземпляр пітая. Яскраво оранжевий плед, плід. Похоже такі, друзі, на якийсь ананас, на м'якенький, як груша. Розрізаємо. Ух ти ю. Получається у нас таке от внутрі. Тут якось по косточкам. Опа-на. І що, будемо пробувати? Ммм.
А це смачно. Це ставлю на чотирочку. На четвірочку. Дуже смачно питая. Дуже смачна. Рекомендаціон. Покамість у нас чотири фруктика пройшлись і один сподобався. А тому. І це в нас пітая, теж пітая такого кольору. Багато чорненького. Беремо ложку. По консистенції як буряк. І якщо б не було оцих маленьких зерн, то навіть б не куштувалось би. Ні. Пітая оця смачніша, чим ця. І переходимо, друзі, до такого монстр делікатес. Зелений такий смесь. Це в нас смесь банана і ананаса. Е, будемо щас дивитися, тому що дуже багато ютуб-блогерів кажуть, що потрібно його правильно підібрати, як його їсти. Чи він вже созрів, чи не созрів. Будемо зараз дивитись. Да, друзі. Це не смачний фрукт. Получився нестиглий. Тому всім дякую за такий огляд, що були зі мною. Е, мій фаворит жовта пітая і, і оцей оранжевий.
Всі остальні не дуже смачні. Друзі, і так, щоб не було такого, як у нас, е, чим тобі буде корисний цей випуск. Оце ось ананас з бананом, зелений, такий не купляй. Напарили. Доброго дня. І оце зелене, таке як груша, також він не стиглий, тому він зелений. І така у нас краса. В ітогі ми попробували тільки маракуше по-португальськи і як грейпфрут там з ківі сімочки. Ці три фрукти дуже смачні, що в обзорчику. Оці два, друзі, будьте, слідкуйте глазами, дивіться в інтернетах. Па-па, підпишись і напиши коментар, як в тебе було. Мадейра, Португалія, фрукти. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій ютубчик. Па-па.